Не знаєте, яке покриття обрати для своїх індивідуальних устілок? Розповідаємо коротко про кожне. Артекс ідеальне для спортсменів. Амортизує, не ковзає, згладжує рельєф устілки. Ева – найкращий вибір для дітей. Яскраве, комфортне, з мармуровим візерунком у блакитному, рожевому та різнокольоровому варіантах. Сьютекс із замшевою текстурою. М'яке, не ковзає, підходить для зимового взуття. Доступне в коричневому, чорному та сірому кольорах. Ева Термофлекс – ультрам'яке діабетичне покриття, є тільки в бежевому кольорі. Діабетичне покриття, воно трохи щільніше, ніж Ева Термофлекс. Гладке, зносостійке, нагадує текстурою шкіру, доступне в чорному кольорі. Термітекс – перфороване, добре пропускає повітря. Більш зносостійке, ніж стандартні покриття у взутті. Є в бежевому, світло-бежевому та темно-сірому кольорах. Термітекс із смайликами. Не перфороване, але дуже комфортне та з веселим дизайном. Скай Венеція міцне, добре пропускає повітря, але не підходить для спортивного взуття. Доступне в темно-синьому кольорі. А яке покриття вам сподобалось найбільше? Поділіться в коментарях.